Привіт, сонечки! З вами Lana Moon. Підписуємося, ставимо вподобайки. А у нас музей. Нарешті дочекалися і давайте дивитись, скільки я зберу крісів зі всього, що нажито непосильною працею. Значить, давайте спустимося донизу. Тут починається з одиничок. Я не знаю, скільки за них дають крісів, але ж, ну, звичайно, в мене одиничок немає. Є одна двієчка, за нею два кріси. А ну, то логічно, значить, за одинички один. Починаємо за тризіркових героїв, по три кріси дають. Червоних в мене досить багато. Прокачані трійки, кожен колір більше половини героїв, ну майже всі. Навіть Нашгара качала, дивіться, є з костюмом, навіть використовувала його там, може, пару-тройку разів. Оця ідея з музеєм – це просто рай для колекціонера, для перфекціоніста, ну, як я, що можна побачити героїв однієї зірковості, одного кольору, в одному місці, всі докупи, побачити все, от дивіться, майже сині в мене всі. <laughs> Єдине, що сітогрівки, от костюм є, але його неможливо скормити, звісно, а ось самого героя нема. Ну, тож, значить, в мене, в принципі, двох героїв синіх не вистачає, не знаю навіть яких. Купідонів в мене немає точно, і, може, щось з острова Чудовиськ теж буду докачувати. Ось Мелію теж костюм випав в мене. Дві фіолетових останніх, бачите, там карти, їх теж прокачаю. Гілру поки не буду, може, поки костюм не випаде, якийсь, може, може, цікавий буде. Красотіща то кокая. Переходимо до четвірок. Вони вже по п'ять крісів важать. І, до речі, з сімсот семи героїв в мене сто дев'яносто два всього лише. Ну, звісно, трійок купа. Зазвичай ми всі граємо якимось набіром певних героїв, самих корисних, але іноді хочеться різноманіття, та якщо беру когось, кого там сто років не брала. З зеленню в четвірках в мене біда. Сині, бачите, майже прокачані, всі, всі, що є. Єдине, що я не буду, може, Сен-Грігора качати, хіба що від безвиході або туги. Жовті закінчую. Після партії п'ятірок, що я зараз качаю, хочу прокачати партію четвірок. Тих, що з дюн нападала, я до деяких не торкалася. І переходимо до п'ятірок. Вони вже важать десять крісів.
Зараз я нарешті перейшла до Хуфу, докачала Еміліо. Він вже в мене стоїть на туріку п'ятірочному, котрий зараз йде. В команді оборони я його зараз тестую. Хотіла закрити гештальт, бо я його піймала раніше Хуфу і вже, ну, прокачала більше половини, тож докачала вже, фух, нарешті. Тепер сині. Аріелькою не можу натішитися, вона впевнено прокачується. Потім хочу забрати Онатель з того ж обміну, тобто з призиву долі. Ось після Ханітри я буду качати Онатель саме, а хотіла Джуна. І отже, фіолетові, їх дуже в мене багато, більш, ну, <laughs> відносно багато, в порівнянні з іншими кольорами. Юху, закінчили. Ще й крісами розжилися. Давайте подивимось, скільки я здобула. Було в мене на початку, якщо ви пам'ятаєте, п'ятдесят і плюс дев'ятсот двадцять п'ять крісів за три роки сумлінної праці. Ну, тепер сам Боженька велів у завітному призиві, котрий вже, до речі, от на зараз станом, він вже закінчився, але він от ось майже декілька годин тому закінчився. Сьогодні зранку. Тут такі дві бібізянки, котрих я б хотіла. Давайте намагатися їх призивати. Завітний призив важить чотириста крісів. І я здобуваю другого тривіла в своєму житті. Другий. В мене один є качаний, я використовую, я буду качати другого. Хоч його там і е, понерфили, і що там з ним зробили, все одно він є і залишається. Е, от коли я заходжу і бачу двох тривілів в туріку, мені стає страшно. І другий призив в нас п'ятірка сова-хранитель. Що сказати? Він вже не торт в порівнянні з героями, котрі останні вийшли вже, з останніх івентів. І качати буду його теж від безвиході, а в будь-якому разі я його не скормлю, не обміняю, бо я колекціонер, ще раз вам нагадую. Він не універсальна карта, його тільки на швидкі війни, турніри використовувати, бо він дуже повільний. Дубль два. Завітний івент – це такий жирний івент, жирні призиви, можна піймати класного героя. Ну, як для мене, як для мого аккаунту, карма така, що завітний працює, скажімо так. Думаю, може, ось окрім сови, хтось ще мені випаде. І взяла там за дві чашки кави акцію, заплатили за замовлення і вирішила, що можна витратити частину, <laughs> себе ще порадувати. От радую себе.
Судрі, Азар. І останній, до речі, там вже скриня набралася, потім ми його, її заберемо обов'язково. От когось з цих бібізян хочеться. Давайте, давайте бібізяну. О, майже! <laughs> Майже. Я у наших ребзінік питала, варто чи ні вона уваги, і я потім перечитала, що таки да, таки так, класний такий по трьох бронеріз, урончик триста вісімдесят відсотків кожному. Ну, ну нормас. Цей острів чудовиськ, то прикольна тема. Отже, клас, я задоволена, більше призивати не стала. І здобула ще м'язка, нормально так. Ну, добре, добре, добре. Буде кого качати після Аріель. Отже, на цьому хочу подякувати вам за перегляд. Бажаю вам теж класних призивів та героїв тих, що ви хочете. На все добре, побачимось і слава Україні!